Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Всім привіт! З вами Vulka Channel, і сьогодні ми вам покажемо, як можна зробити міні-водяний насос із підручних засобів. З інструментів нам знадобляться паяльник, клеєвий пістолет, канцелярський ніж, викрутка на хрест, е, пінцет, ножниці і дрелька. З матеріалів нам знадобляться два корки від Кока-Коли або ну, від будь-якого напою, двигунчик, пластикова упаковка. Також нам знадобиться блок живлення. Поїхали! Для початку візьмемо два корки. В одному корку нам потрібно буде очистити е, цю різьбу, зрізати канцелярським ножем до такого вигляду. Так само треба буде зняти оцей е, ущільнювач канцелярським ножем. З другого корку нам потрібно буде вирізати таку тоненьку частину. Після цього зробити дзюрку в грубому корку і приклеїти до нього двигунчик термоклеєм. Тоншу частину потрібно приблизно підігнати так, щоб вона підходила до грубшої частини. З пластикової коробки я вирізав таку тонку пластинку. От. Тепер нам потрібно буде вирізати деталі. Нам знадобиться круг такого розміру, приблизно такий, щоб вміщався всередину корка. Так само нам потрібно буде е, вирізати деталі. Приблизно отакі. Я вирізав ось таке кільце. Воно вільно входить в корок. І п'ять маленьких прямокутничків. Тепер нам потрібно зробити дзюрку посередині цього вирізаного кола. Ось я зробив дзюрку приблизно посередині. Це не грає ролі, тому що там не буде високих обертів. Тепер візьмемо наждачний папір і зашкуримо поверхню. Тепер беремо термоклей і детальки прямокутного вигляду і приклеюємо. Я вирішив взяти шість детальок, щоб легше було їх розставити. От, вийшло ось так.
Таке враження, ніби за скло.
Тепер надягнемо його на вісь моторчика. Візьмемо ножниці і там, де лопасті зачіпляються за корок, обріжемо їх. Тепер посадимо пропелер на термоклей. Поки клей висихає, зробимо дзюрку в тоненькій частині корка. Для цього візьмемо викрутку.
Робимо малесеньку дзюрочку всередині, щоб потім легше було сверлом проходити. Ось ми просверлили дзюрку в тоншій частині обрізаного корка. Ось так воно приблизно буде виглядати. Так само ми просверлили дзюрку е, під кутом в самому корку, що є приклеєний до моторчика. Далі нам потрібно склеїти ось ці дві частинки докупи, чим ми зараз і займаємося. Спершу протремо все наждачним папером, щоб клею було за що вхопитися. Також нам потрібно обрізати кусок шлангу, так само під кутом. Після того, як клей вистиг, приклеїмо кусок шлангу ось так до моторчика з корком, до корка з моторчиком. Тепер пробуємо. От, вода потекла.